Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Lenzy, і ви попали на моє нове відео Старс. І як ви знаєте, в нашій грі є така проблема, як бійці. Чому проблема? Тому що їх дуже багато. Е, є і сильні, і слабі. І дуже важко вибрати якогось одного дуже сильного, щоб грати на ньому. І іменно через таку проблему я сьогодні для вас зняв відео топ п'ять ліпших бійців в Бравл Старс. Ну а я не хочу сильно затягувати, так що погнали! І відкриває наш топ новий бієць Кензі. Чому іменно Кензі? Та тому що Кензі зараз просто найбільша імба в Бравл Старсі. Його і так недавно ще й бафнули після Бравл Толку. Він просто е, об'єднує в собі е, трьох бійців: Бонні, е, Пай, е, Бон, е, Бонні, е, Мортіса і Бібі. Ну і це просто не контриться, це, ця імба не контриться, а якщо ще й мати на нього лопатку, то це взагалі. Ну і іменно через це е, Кензі на першому місці. На друге місце я би поставив Мо. Чому Мо? Тому що е, зараз ідуть такі модифікатори, як мутації е, на бійців е, Спанч Боба. І через ці мутації, якщо б він просто попаде по супротивнику, то він просто буде стріляти через стінки, можна сказати. Його пулі будуть завертатися, бо він буде мати автоатаку. Е, ще й він зможе просто проходити через стіни своєю ультою. А атака е, ульти це взагалі я мовчу. Якщо правильно за нього грати, то він дуже сильний бієць. Так що він у нас на другому місці. Далі в нас такий бієць, як Гейл. Тут він сильний собі не через мутації. Він сильний сам по собі. Тому що його недавно бафнули, і він став таким сильним, що це просто нема слів. Атакою, якщо за нього добре грати, то він дуже великий урон зносить. Та й навіть якщо не дуже добре грати, просто вміти попадати хоча б трошки. А якщо мати на ньому гіперзаряд і ульту, всім супротивникам просто стає кінець. Ви зайдіть в катку за Гейла з гіперзарядом і все, і супротивники зразу програли. Іменно через це він на третьому місці. Далі я хочу поставити такого бійця, як Деріл. Деріл зараз, зараз дуже сильний бієць, його теж бафнули, в нього тепер дві ульти. Він і до того був сильний, просто що його було легко вбити, е, так як він, е, якщо прилетів, типа він вже ніяк не втікне. А зараз він прилет, е, прилетів, е, побив і втік. І все. Е, ще й зараз е, посилення бургера на нього є, це ще ліпше, в тріо ШД він просто виносить е, всіх і вся. А так що в нього заслужене четверте місце. Не самий сильний, але сильний.
Ну і на п'яте місце я хочу поставити бійця такого, як Кензі. Кленсі. Чому Кленсі? Е, тому що навіть коли його ньорфнули, він дуже сильний бієць. Всіх е, попередніх тільки бафали і вони ставали сильнішими, так того наоборот ньорфнули. Він теж має автоатаку, це раз. А друге, якщо з ультою підійти впритик, ти просто зносиш е, на третій силі по двадцять к хп. Ну, це, як по мені, ненормально. Що ти двадцять к зносиш, навіть нічого не роблячи, а просто стріляючи. Так що в нього за це заслужене п'яте місце. Не самий сильний, як я вже казав, е, Кензі буде най- найсильніший в нашому топі, але він все рівно дуже сильний через свій урон. Та й за нього треба вміти попадати, якщо не третій рівень в нього. Ось так, друзі, в нас вийшло. Е, такий топ я підібрав. Але давайте ще ми протестуємо кожного бійця в катці. Е, я вам покажу найліпші гірси на них. Ну, точніше, не гірси. Ну і я вам покажу е, на них деякі найліпші гірси, на деяких, на найслабших е, з цього топу, щоб вони стали найсильнішими. Е, ну і просто зіграємо на кожному з бійців. Я вам покажу, як правильно грати на них і все таке. Так що поїхали далі. І дивіться, хоч ми зараз зіграємо з ботами, тому що в мене немає бійця Кензі, але це все рівно вам все покаже. Е, за Кензі треба вміти е, просто втікати. Наприклад, ось нападаєш, вбиваєш і все. Е, за нього е, треба завжди, коли ти ходиш, щоб в тебе була тика е, вперед. Е, таким моментом ти можеш скоро підбіжати до супротивника і вбити його. Ну і тоді ти просто виграєш. Ось така в нас вийшла катка за Кензі. Далі в нашому топі бієць Мо. Мо сильний бієць, ну і тут вже я маю Мо, так що ми за нього пограємо. Е, за Мо е, треба мати гаджет е, чорний дирокопатель, ну і е, посівку блінчики. Е, це будуть найліпші гірси на нього. Е, гіперзаряду на нього нема, так що це будуть тільки гірси. Значить, завжди стріляйте е, ним е, під кутом двадцять п'ять градусів. Тоді ви зможете зносити найбільший урон, а точніше двойний. М, Просто стріляйте е, в самий кінець бійця, отак само, як я тільки що стріляв, і тоді ви зможете наносити дуже великий урон. Е, ще за нього дуже треба вміти втікати. Е, іменно ультою втікати. Е, ось така в нас катка ще вийшла на Мо.
Тепер на черзі бієць Гейл. Е, на Гейлі, я думаю, гаджет на віхар, а посівку на е, замедлення, ну, на замедлення з ульти, з атаки. Е, значить, е, на ньому треба просто вміти стріляти, як я вже казав е, в топі. Так що давайте сильно затягувати не будемо, а просто зіграємо скоро катку. Е, на ньому багато говорити не потрібно. Е, до речі, е, Гейл в мене на двадцять п'ятому ранзі, е, так що катка вийде така більш важка. Тут наш тімейт е, помирає. Ну, точніше, ще не помирає, але скоро помре. Я повернуся, коли я вже буду живий. Якось ось так вийшло. Е, Леон виграв мою Джесі. Е, і ми програли раунд. Значить, давайте далі тоді підемо грати. Тут я бачу, що це клон. Вольт і Тік мене зажимають. Я забираю бомбу Тіка. Після чого іду і забираю самого Тіка, але не зможу, але не можу забрати. Так що Тік лишається в живих. Забираю Леона разом з Джесі. Втічу, бо в мене лишається low H P. Бачу Тіка, відкидаю його віхрем е, ультою, але він все рівно е, в мене взривається. Ну і ми програємо катку. Далі на черзі бієць Деріл. Е, Деріла сильно грати за нього не потрібно. Е, гірси, я думаю, гаджет е, на слиз, чи як це називається. Ну і посівка. А посівку беріть любу. Посівки сильно не дуже вирішають в Гейлю, в, в Деріла. Значить, тут ми бачимо, що по мені нанесли урон. І ось на мене нападають. Я хочу втікнути, але не змо... не можу втікнути. Е, ну, ось так точно робити не треба. Ультою треба вміти втікати. І ще, що не треба робити, це йти в дим. Якщо ти тімейт, маєш хілку, не йди, будь ласка, в дим. Тому що вони забули, що гаджет Бо переробили, і він тепер не, не дає ульту, а робить швидшу перезарядку. І просто сидять собі і думають, що зараз наберуть ульту, не розуміючи, що нічого вони не наберуть.
Тут ми зараз на, на нього не нападаємо, а тільки страшимо, щоб він втік. Тому що якщо ми на нього нападаємо, він нас лопаткою прибамбашить. А нам цього не треба. Тут ми бачимо, що Макс лишається на low H P, підбігаємо до неї і забираємо її. Після чого ми маємо ще три гаджета, до речі. Ось показує, на що потрібен гаджет. Наприклад, ось в таких моментах. Але тут він нам не дуже допоміг, тому що е, я запізно юзнув ульту, і він нас через це все рівно забрав. Ну і потім напали на мого тімейта і його теж вбили. Ось така катка вийшла за Деріла. Ну і давайте не будемо затримуватися аж вже так довго і зіграємо останню катку на Кленсі. І так, як ви бачили, е, на кожному бійці я підбирав е, різні режими. Е, Ось такі режими, в яких я грав, це найліпші режими для тих бійців. Так що грайте іменно в них. Гірси на Кленсі, гаджет, я думаю, на ікс два білети. І посівка, посівку можна брати, я думаю, любу. Вона не дуже сильно вирішить, я думаю. Або вирішить. Ну, з посівкою вже беріть на свій вибір гаджет, е, іменно цей буде ліпшим. Тут нам забивають гол, тому що тімейти всі померли, а їх було троє. І вони змогли мене просто ви-, винести. Чекаємо мого відродження. Я бачу, що ми, що нам майже забили гол, але забираю Отіса, який, який нам хотів забити гол, і нам нічого не забивають. Після чого хочу забрати Грома, але мене забирає їхній Кленсі. Ну і ось так лишається все. Значить, е, в мене майже третій рівень вже. Ось на третьому рівні почнеться саме цікаве. Але ми, але я третього рівня ніколи не наберу, тому що тімейти програють. Ну, що сказати, ось такі в нас вийшли катки. Ну, а з вами був, як завжди, Lenzy. Всім до зустрічі і всім пока-пока.